Тільки троянди, ось в цьому році, наприклад, і їх от дождями утягнуло. Що з ними потрібно зробити буде вам? Хоч весною, хоч зараз. Можна зараз, поки ще не. І так, попробую вирізати звідси. Ось, дивіться. Ось де я беру. Ось, бачите? Ось сікачем. Ось. І все. Ось, бачите? Яку я гілку ось стару. Ось, бачите, яка вона стара. Воно видно по ній. Вона зовсім другого кольору. Ті зелені, а так ось. І от я її вирізала. І от пішла на місто, ось заміщення, ось пішла, дивіться, яка гарна гілка. Я їх тут позагоризонталю потім. І буде все в порядку. Так, ще тут якась є, вон там вона є. Зараз піду на цю сторону. Вам видно буде чи ні?